Вітаю вас, друзі, на занятті з грамоти. Послухайте і відгадайте загадки. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани. Що це, діти? Вірно, це кит. А спробуйте ще. Має вуса, пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Правильно, це кіт. Запишімо слово «кит» за допомогою звукових фішок. Перший звук у цьому слові «к». Це приголосний, позначаємо фішкою рискою. Другий звук у цьому слові «и». Це голосний, позначаємо фішкою кружечком. Третій звук «т». Це приголосний, позначається однією рискою. У слові «кит» два звуки приголосні і один голосний. Діти, скажіть, а чи схожі слова «кит» і «кіт»? Чи однаково вони вимовляються? У слові «кит» приголосний «к» вимовляється твердо та серйозним ротиком, стуленими губками, що нагадують рисочку. Їх називають приголосні тверді і позначають фішкою однією рискою. А ось у слові «кіт» приголосний «кі» вимовляється ніжно, лагідно, м'яко, ніби губки розтягуються в усмішці. Їх називають приголосні м'які і позначають фішкою двома рисками. Отже, перший звук у слові «кіт» – «кі» – це приголосний м'який, позначаємо фішкою двома рисками. Другий звук у цьому слові «і» – це голосний, позначаємо фішкою кружечком. Третій звук «т» – це приголосний твердий, позначаємо фішкою рискою. Дітки, пропоную вам скласти речення зі словом «кит». Кит живе в океані. А тепер складіть речення зі словом «кіт». Кіт ловить мишей. Друзі, пропоную разом виконати звуковий аналіз слів. Слово «міст». Перший звук у цьому слові «мі». Це приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук «і» – це голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук «с» – це приголосний твердий, позначається фішкою рискою.
Четвертий звук Т. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Слово сіно. Перший звук у цьому слові сі. Це приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Наступний звук другий це і, голосний. Він позначається фішкою кружечком. Наступний звук третій Н. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Четвертий звук О. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Слово вовк. Перший звук у цьому слові В. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Другий звук О. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук В. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Четвертий звук К. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Молодці, діти, ви впоралися із завданням. Отже, діти, сьогодні на занятті ми ознайомилися із твердими і м'якими приголосними. Тверді приголосні вимовляються твердо і позначаються фішкою рискою. М'які приголосні вимовляються м'яко, ніжно, лагідно і позначаються фішкою двома рисками. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!